Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше поздоровляю всіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Воскресний день для кожної людини це є чимось особливим. Особливим на відчуття, на відчуття в першу чергу внутрішнього, душевного відчуття, на відчуття психологічного. Ми розуміємо, що вихідний. Але найбільший запит на Воскресний день має спрагла наша душа. Ми хочемо йти до храму. А здається, будівель навколо багато, але хочеться йти до храму. Християнин є не лише людина, яка прийняла таїнство хрещення. Християнин, в першу чергу, це той, хто не, заголос... не притупив голос совісті в своїй душі. Багатьох грецьких філософів називали християни до Христа. Здається, не знали євангельського вчення, не розуміли висловів євангельських, адже був дисонанс. Звучав закон око за око, зуб за зуб, а тепер звучить закон любові. І перестроїтися в цих світоглядних моментах було дуже важко. І тому як жити в старому заповіті, але жити заповідями нового заповіту для багатьох було дивно. Але для людини віруючої нічого тут дивного немає. Бо віруюча людина сприймає в першу чергу божественну благодать відчуттям, серцем сприймає своїм, а потім розумом. Як можна спіймати за, за щось те, що не має щось? Якщо воно не має фізичного свого зрозумілого матеріального бачення і відчуття, то нам здається, його не існує. Хоча легко провіряється, наприклад, повітря. Не бачимо, но існуємо. Але коли десь дихання не вистачає, то чогось не вистачає.
Ось так подібно християнин – це та людина, яка очистила свій розум, своє серце, свою душу, і спрагла душа постійно, немовби фізичне тіло, бажає спожити ось цю енергію. Тіло – енергію повітря, а душа – енергію божественної благодаті. Цієї сили, цієї енергії, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Особливо, коли ти очищений. Коли все добре, то не звертаєш на це уваги. Василій Великий колись сказав такий вислів, який, здається, на перший погляд зрозумілий і не дуже зрозумілий. В перенасиченому тілі духа немає. В перенасиченому тілі духа немає. Але є люди, яких душа чиста, блаженний чистий серцем, бо тії, як далі? Бога побачать. А в чому суть, якого Бога ви побачите? Самі себе побачите. Ви ж як боги. І це є правдиво. По благодаті ми єдиносущні з самим Богом. По благодаті, по цій енергії. І тому хоче весь час до джерела енергії. Спрагла душа йде до джерела енергії, до божественної благодаті, до причастя, якому ми сьогодні причащаємось, до храму, де, де ізобілується благодать Святого Духа. Ізобілує, його тут багато. А чому тут його багато? Бо дім мій, дім молитви назветься. Тут, де стільки людей молиться, от стільки багато його всього є. Ви як, подібно до електрики, ви як той трансформатор. Трансформуєте все те, що є у вас в кожного, велику силу молитви. Хтось більше, хтось менше, але загалом виходить великий оцей поштовх енергії до Бога, якого ми прославляємо, якого ми просимо, перед яким каємось, до якого молимось, але все це енергетичний обмін. І ми в єдності. Воно все це існує. Зараз йде війна. І ми ссилаємось на такі гострі моменти нашого життя. І такий вислів: всі, хто повертається звітом, на передку невіруючих нема.
Напередку на вір... невіруючих нема. Тобто, вже де відбуваються військові дії, там невіруючих нема. Там хто що згадує, але традиційно десь почув, не почув, каже: Господи, помилуй. Коли ти розумієш, коли що ти стоїш перед лицем смерті, тим паче дуже часто її не бачать. Теперішня зброя, вона не дає можливості побачити навіть ворога. Якщо в старі часи, зрозуміло, хтось біжить на тебе з мечем, шаблею, ти його бачиш, ти розумієш, ще якісь емоції, адреналін і так далі. Сьогодні війна, можеш сидіти, прильоти, які тільки термінології, не буду вас ними перегружати, але сидиш, а війна йде. Війна йде. А у нас хіба немає війни? У нас є війна. Літають ракети. Не передок у нас. Але можливість загинути є у кожного під ракетним обстрілом. Тому на війні невіруючих людей немає. Усі віруючі. Але для того, щоб перемогти, перемогти ворога, треба перемогти страх в самому собі в першу чергу. Ось ця енергія молитви, яка йде до Бога і дає нам впевненості і віри в те, що сюди нічого не прилетить, в те, що ми переможемо. Бо ми ж надокучаємо Богові: Господи, дай перемоги. Господи, залиши чоловіка, брата, друга, жінку, не має різниці кого, залиши його живим там на передовій. Залиши живим. І ми віримо в те, що наша молитва має властивість бути почутою. Тому що кожне слово сказане до Бога, а Господь каже, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред вас. І якщо Христос сьогодні серед нас, ми Його чуємо, ми в Нього віримо, ми Його відчуваємо. Незалежно, скільки ми молитов знаємо. Але є молитва серця. Можна з молитовника не знати жодної молитви. Але помолитися настільки щиро, настільки глибинно з душі, що швидше відбудеться те, ніж в людини, яка півдня стояла з молитовником. Бо можна з молитовником стояти, але думати хто зна про що. Літати думками де будь. А можна стояти і розмовляти з Богом. Лицем до лиця, як Мойсей. Оце той християнин, який залишається віруючим, не бачачи Христа, не знаючи Христа, но завжди відчуваючи і шукаючи Христа. Постійний пошук. Кажуть, як Христа шукати?
Бачили тільки епізод перед причастям? Отак, як мама дитину. От її відчуття, да? Або дитина маму. От які відчуття в неї? Ось так християнин повинен шукати Христа. От з таким цілеспрямованості, щирою, переживанням, з любов'ю. В першу чергу, однозначно, тільки з любов'ю шукаєш. Бо прагнеш до того, якого любиш. Линеш до того, з яким, з яким в тебе максимум поєднання. Максимум поєднання. І тому Бог завжди з нами, якщо ми відкриваємо серце своє для того, щоб Він був постійно там. Не Бог нас залишає, ми Його залишаємо. Не Бог без нас хоче жити, а ми без Нього бажаємо жити по своїй гріховності. Але той, хто прагне до святості, завжди буде прагнути до храму, завжди буде прагнути до Бога, завжди буде прагнути до єднання, до ближнього, до інших, не буде бачити навколо себе негативних, поганих людей. Він може їх сприймати як того, хто згрішив, но тимчасово. Але не того, хто являється для нього постійним вічним ворогом. Тому що ворога свого особистого треба любити. А з ворогом батьківщини треба боротися, а ненавидіти треба ворога Бога. Ось цими треба, ось цього треба ненавидіти, а свого треба любити. І тоді буде поєднання, тоді буде виконання заповіді. І ближнього полюби, як самого себе. Заповідь подібна до першої. Бо перша говорить заповідь: полюби Господа Бога твого всім серцем своїм. Друга подібна до неї: полюби ближнього свого як? Як треба робити, любити ближнього свого? Тоді я вас запитую, а ви любите себе? Дивіться, скільки людей в храмі, а трьох тільки сказало, що любить. І я вірю, що тільки трьох любить. А знаєте чому? Ви ж всі вчилися в університетах. Перша психологічна реакція. Що є, те сказав. Інший сумнівається, а третій не вірить. Але заради того, щоб не виглядати некрасиво перед іншими, теж участвує. Так ось із всього храму лише трьох любить саму, самого себе.
Остальні недолюблюють. Я не кажу, що ви не любите себе. Недолюблюєте, не до кінця любите. А треба любити себе, тому що той, хто вміє любити себе, він взагалі має поняття, що таке любити. І якщо він має поняття, що таке любити, він може сказати, я люблю ближнього. Я тоді вірю йому, що він любить дружину, чи дружина любить чоловіка, чи люблять батьків, чи люблять батьківщину, чи люблять природу, чи будь-що, бо він знає, що таке любити. І ця любов є готовність покласти життя своє за ближнього свого. Це євангельські слова. Хто покладе свою душу, той спасе її за ближнього. А той, хто думає, що спасає себе, сам загине і навколо нього загине. Ми і в гімні співаємо душу і тіло покладемо за нашу свободу. Тобто за батьківщину, це не просто за свободу. Бо батьки завжди люблять своїх дітей, вони хочуть, щоб діти розвивалися. Бо що таке діти? Діти – це батьки плюс прогрес. Діти – це батьки плюс прогрес. Але що таке батьки? Це твоя основа. Це основа твого життя. Не банкомат, з якого гроші знімають, а це основа твого життя. Основа твого життя. І не тільки основа, основа твого життя. Це, сказати таким теперішнім язиком, це еліксир довговічності. А звідки ми можемо сказати, що це еліксир довговічності? А ну давайте попробуємо додуматися. З чим пов'язаний еліксир довговічності по відношенню до наших батьків? Хтось почав правильно говорити. Правильно. Один чоловік тільки знає, дівчата. Знаєте, а чому мовчите? Не треба скромнічати. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде. Добре, це означає достаток. І довго житимеш на землі. Все, інших нема. Іншої чарівної таблетки нема. Шана до батьків, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Ось це важливе. Бо ми часто сприймаємо так, як диктує соціум. Реклама, якісь там вподобання. Більше того, чомусь е, колись було таким ефектом гонору, таких е, незрозумілих слів, як там шифруватися від батьків.
Ой, не хочу навіть казати, бо це ображу обов'язково. Ну ви ж знаєте, як там, там твої вдома, як там, твої там. Давайте якось одне хоч слово придумаємо. Шнурки вдома? Шифрується це батьки вдома чи не можна? Ну вони ніби хочуть погратися, зустрітися, ще щось, воно шифрується. Як сказати, батьки є чи нема? І шифрується. Я розумію, що це молодецький задор, нема в цьому проблеми. Але є і інші слова, якими ми з якими ми утотожнюємо наших батьків. І це слова достатньо негарного змісту, негарного наповнення. Якщо ці слова негарного наповнення будуть в твоєму розумі, то в тебе вже немає еліксиру вічності, бо ти не шануєш батьків цими словами, ти їх ображаєш цими словами. Не шануєш, а ображаєш. Так от, суть християнина – це то, що він любі свої думки, вчинки, він завжди звіряє із своєю совістю. Совість – совмісне видіння, слов'янський такий вислів, спільне бачення, божественне бачення із тобою. Ти в Богові, Бог в тобі. Поєднання оцих двох речей. Ми Божі, а Бог серед нас. Ми кажемо, Христос серед нас. Не просто присутній, живе і об'єднує всіх нас. Адже ми всі об'єднуємось в причасті, споживаючи тіло Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. А коли ми споживаємо це тіло і кров, то вже за словами апостола, не я живу, а живе в мені Христос. Значить, Христос живе у всіх нас. Всередині в нас живе Христос. Його треба прийняти, Він нас об'єднає, і буде радісно, і буде добре. І будеш щасливий, і будеш здоровий, і будеш здоровий, і будеш довговічний, і все в тебе буде в житті в цьому дуже добре. Тому я бажаю, щоб кожний воскресний день для нашого життя відкривав якусь нову сторінку питань і відповідей. Питань і відповідей. А пошук Христа – це постійне відкривання питань. Не все одно. Бо в Євангелії від Марка говориться, краще б ти був холодний або гарячий. Ну дуже погано, коли ти теплохладний. От, от байдуже до всього. Ми, ми байдужіємо до всього. Один до одного байдужіємо, до батьків, до батьківщини, до ситуації. Ми байдужіємо до своєї хвороби, яка нам дошкуляє. Ай хай, ай перетерплю, ай. Та не треба нічого терпіти, якщо вона лікується, лікуй. Якщо треба вирізати, вирізав.
Якщо треба пришити, пришийте. Ну щось робіть. Ви ж відповідальні за храм Духа Святого. Ви за храм відповідальні. Не лише за ось цей храм, а храм душі вашої. А храм душі вашої – це ваше тіло. Ви відповідальні за своє тіло, тому тіло треба берегти, не пошкоджувати. А якщо десь воно щось не так, треба поправити, виправити, відремонтувати. Тому воскресний день – це момент прийти, провірити, чи не скрипить твоє, не скрипить твій храм. А якщо скрипить, ремонтуй, змащуй. Тому що він має служити добре і має служити довго. А щоб служив добре і довго, ми всі ці поради і інструкції знаємо. Шануємо батьків, любимо в першу чергу кого? Молодці. Не зря я тут проповідую скільки часу, не зря. Чудово. Я думаю, ще з півгодини буду казати, то точно всі запам'ятають, кого треба починати любити. Не тільки себе, бо любити тільки себе – це егоїзм, це неправильно. А любити себе – це правильно. Тільки себе – неправильно, а себе правильно. Ось коли будете любити себе, навчитеся, повірте, море питань зніметься. Море питань зніметься. Якщо навчитеся любити себе. І хтось каже, колись пісні такі були різні, е, це москальською мовою мушу казати, але це слова оригіналу. Ну там, типа, первым делом самолёты, сперва о родине, да, ось, і так далі, не буду казати. Так, а що таке батьківщина? Батьківщина – це я. З чого вона складається? Ось таких тисячі мільйонів, як я. Я батьківщина. Я, ніхто інший. Це все я, це все навколо мене. Джерелом влади є народ. Тобто я джерело влади. Моя хата з краю. Але вислів і тлумачення неправильні. Моя хата з краю ніби безвідповідальність. Навпаки, велика відповідальність. Тому що село починають палити з крайньої хати. От чому, каже, я нічого не знаю. Не здаю своїх. Вислів «моя хата з краю, я нічого не знаю» це означає нікого не здам. Прийшли вороги, хату спалили, а він промовчав. Він не сказав, хто в селі. Не колабораціонізм, про який зараз дуже багато говорять. Не, по, не про коректировщиків вогню, про яких зараз багато говорять. А ось ця моя хата з краю, нічого я не знаю, я самий відповідальний, від мене залежить доля села. Нічого не бачив, нічого не знаю, нікого не здам.
Ось в цьому сенс. А в нас же ж виховують, що моя хата – це така байдужість. Виховують моя хата з краю байдужість. Ні. Ти в центрі, тому що центр – це ти. Любов до себе. Любити себе, любити своє. І традиційно останнім часом я запитую у всіх географію. Слухаєте уважно і відповідаєте. Де центр світу? Море варіантів. Знаєте, де центр світу? Хто? Все остальне неправда. Ось треба вірити, центр світу там, де ти. Немає добре Америки, Канади чи чогось іншого. Де ти, там центр світу. Ти там центр світу. Якщо так будеш жити, тікати нікуди не треба. Бо відповідальність, розуміння, любов до своєї батьківщини дає можливість тобі бути самодостатнім, бути великим, бути перспективним, бути впевненим і не тікати, і не бігати, долати труднощі, боротися з ворогом, захищати батьківщину, створювати свій дім, як кажуть, вимощувати своє гніздо. І тоді там хорошо. Тоді там добре. Тоді там добре. О, центр там, де ти. І повірте, ви ж знаєте, що, е, хоча москалі, недавно статистику почув таку, зараз, щоб я правильно її, е, але передаю те, що вичитав. Одна третя росіян вважає, що земля плоска, а сонце бігає навколо цієї, цієї плоскої. Уявляєте собі, одна третя. Ну, так видно, і серйозне посилання на серйозне джерело. Вже ж давно всі літають на Марс, на, до Юпітера на кораблі направляють. Ми тут ходимо. Я не думаю, що українців стільки ще. То земля яка, плоска чи кругла? То ви ж розумієте, якщо вона кругла, то е, питання, де центр, дуже ж відносно. За Ейнштейном дуже все відносно, воно ж кругле, де поставиш крапку, там і центр. Це коли якесь там коло, ну там вже більш точніше, чи якийсь там квадрат точніше. А це неможливо поставити центр. Тому вірте, що ваш центр – це Катеринівський храм. Ваша квартира – це ваш центр. Там, де ви, взагалі там центр. І тому, коли ми так віримо, то перспектива нашого буття може бути лише два варіанти перспективи нашого буття. Це добре і...
Половину вивчили, половину забули. Давайте ще раз повторимо. Наша перспектива нашого життя – це добре і хай так вам буде, як ви вірите. Закликаю на всіх вас Боже благословення. А там, де ми не сильно віримо, хай Господь по милосердю укріпить і дарує більше, чим ми віримо. Хай Його любові до нас буде більше, чим нашої віри до Нього. Тому що Він Бог, тому що Він нас створив, тому що Він нас любить. А ми будемо рости, щоб відповідати взаємністю такою ж, якою до нас звертається сам Бог. Закликаю на всіх вас Боже благословення, гарного дня вам усім воскресного і, відповідно, вітаю вас з особливим приводом, з яким я прибув сюди не на престольне свято, а нагородили сьогодні, відзначили вашого настоятеля найвищою нагородою для священнослужителя, для священника, це нагородили його мітрою. Тому з чим я вас вітаю, це піднімається зразу статус вашої парафії. Тому це гарне, позитивне свято. Ще раз вас з ним вітаю. Слава тобі, Христе Боже наша, слава тобі!